Прорив на дев'яте травня таки стався. Контрнаступ на Бахмутському напрямку розпочався зі звільнення трьох кілометрів українських територій і розгрому російської армії. Вже за мить усі подробиці. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Сталося те, що всі так чекали. Частина української землі звільнена, ворог розгромлений. Третя окрема штурмова бригада Збройних сил України зі складу полку «Азов» провела наступальні дії на Бахмутському напрямку. Про це заявив перший командир полку «Азов» Андрій Білецький. За його словами, наші захисники знищили кілька ворожих рот та завдали удару по вагнерівцям. Давайте послухаємо.
Слава Україні! Доповідаю. В результаті наступальних дій третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи сімдесят другої бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені шоста і восьма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Загу-, так званий третій штурмовий загін Ч В К «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною три кілометри і глибиною два кілометри шістсот метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ. До бійців третьої штурмової бригади. Для мене велика честь битися поряд з вами, служити разом з вами, командувати вами. Ви справжні бійці, справжні герої, які показали, що таке український бойовий дух. Слава Україні!
Окремої уваги заслуговує знищена російська техніка. Це декілька складів з Б К ворога, міномети та не один Б М П. Бійці повідомляють, що за дві доби контратаки на південно-західних околицях міста штурмовики третьої окремої штурмової бригади у складі тактичної групи «Азов» ліквідували шістдесят чотири окупанти, ще вісімдесят сім очікують на таку ж долю. Серед них є і вагнерівці, які також зазнали, як ми вже чули, значних втрат. Тобто те, про що говорив вчора глава Вагнера Пригожин, насправді виглядало ось так. Росіяни не просто біжали со своїх позицій, а наші хлопці в прямому сенсі цього слова вибили їх з цих позицій, а потім наздогнали. І тих, хто залишився живий, взяли в полон. Попередньо йшлося про п'ять полонених. Давайте пригадаємо, як сам Пригожин в істериці і соплях розповідав про це.
У нас Министерство интриг вместо Министерства обороны. Поэтому у нас армия бежит. Бежит, потому что семьдесят вторая бригада сегодня просрала три квадратных километра, на которых у меня погибло порядка пятисот человек, потому что это был стратегический плацдарм. Они просто взяли и драпанули.
Ймовірно, мова йде саме про цей квадрат під Бахмутом. Російські воєнкори також підтверджують цю інформацію з печальними лицами. Так, телеграм-канал «Операція Z» повідомляє, що у Бахмуті З С У нанесли контрудар і вклинилися в російську оборону. Процитуємо.
Украинские бронегруппы из состава нацистской третьей штурмовой бригады перешли в атаку в районе Клещеевки к юго-западу от города. После артподготовки враг бросил в бой танки и Б М П, корректируя их атаки с дронов. Под натиском врага одно из российских подразделений оставило позиции, оголив фронт шириной почти два километра и глубиной пятьсот метров. Кінець цитати. Ось такий подарунок російська армія піднесла своєму вождю на дев'яте травня. Напевно, ну, не такого він чекав. Ну а поки Пригожини і Путіни в розпачі, ми в очікуванні наступних позитивних новин з фронту. Друзі, дякую, що були з нами. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і пишіть в коментарях, як вам картина росіян, які тікають зі своїх позицій. Слава нашим воїнам, слава нашим героям, слава Україні! Ще побачимось.